Керівники Коломийського району оглянули села та селища Коломийщини. Вони визначають кращий населений пункт за показниками благоустрою. Підготовленим виявилися практично всі населені пункти Коломийщини. Однак іноді траплялися і місця, де ще треба багато попрацювати для наведення чистоти. Їздив об'їзд Богдан Малецький.
Отинійська зона постійно має призера районних конкурсів благоустрою. Саме ж селище кілька років входило до трійки кращих в Україні. Однак цього року саме до Отинії було чимало зауважень від Любомира Глушкова та Богдана Болюка. Хоча у селах регіону практично все прибрано. Зокрема, у Винограді і школа, і будинок культури, і амбулаторія готові до відзначення свят. Та й на вулиці активісти села все прибрали. У Голоскові також повним ходом іде прибирання. Сільський голова показав керівництву району садочок, школу. Повів війт голів і на стадіон, будівництво якого скоро розпочнуть. У Торговиці влада оглянула центр села. Саме тут планують встановити монумент загиблому односельцю. А у Великому Ключеві керівники зробили зауваження сільському голові щодо сміття на зупинці. Війт пообіцяв, що вже найближчим часом все буде прибрано. Любомир Глушков та Богдан Больок зазначили, що кращі громади отримають нагороди. За перше місце п'ятнадцять тисяч гривень, за друге – десять, за третє – п'ять тисяч. Оголосять переможців до кінця місяця. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».